Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій чудовій, цікавій країні математики. Ви готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні в нашій математичній країні сталася неприємна пригода. У цій країні дуже особливі міста. Тут є місто цифр, є місто знаків, є місто площинних геометричних фігур і є місто об'ємних фігур. На математичну країну налетіли великі чорні хмари та закрили світло. Жителі двох геометричних міст переплутались і тепер не знають, кому в якому місті потрібно жити. Давайте ми їм допоможемо. Ви пам'ятаєте, чим відрізняються площинні фігури від об'ємних? Фігуру, яку можна повністю розмістити на плоскій поверхні, називається площинною. Круг, квадрат, овал. А фігура, яка займає певний об'єм, називається об'ємною. Куб, куля, циліндр, конус. Погляньте, скільки у нас площинних фігур. Так, їх три. А скільки об'ємних? Вірно, чотири. Яких фігур більше? Вірно, об'ємних. Наскільки більше? На один. А яких менше? Площинних. Наскільки менше? На один. Але щоб нам потрапити в математичну країну, потрібно прокласти шлях. Отже, приготуйте рахівні палички, слухайте уважно і викладайте їх. Перша вправо. Так. Друга вгору. Третя вправо. Четверта вниз. Потім дві вправо. І ще дві вгору.
Ось ми з вами і на місці. А тепер настав час розселити фігури в їхні будиночки. Площинні вправо, а об'ємні вліво. Круг, квадрат, куб, трикутник і конус. Нарешті всі фігури опинились в своїх будиночках. А зараз відгадайте загадки. Я без кутів і без сторін, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Вірно, це круг та куля. Круг – це пласка фігура, а схожа на неї об'ємна – куля. Які предмети схожі на кулю? Апельсин, кавунчик, яблучко. А які схожі на круг? Годинник, гудзик, монетка. А тепер наступна загадка. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Що це? Вірно, це квадрат і куб. Які предмети схожі на куб? Ігровий кубик, подарунок, кошик. А на квадрат? Печиво, дорожній знак, хустинка. Молодці! Чим відрізняються куля і куб? Вірно, куля може дуже легко котитися, тому що в неї немає кутів. А куб? Так, куб не котиться, тому що йому заважають його кути і грані. В країні математики є дуже чудові ігрові майданчики. Ви любите гратися на майданчиках? Геометричні фігури теж. У них є пісочниці, гірки, але найбільше вони полюбляють гойдатися на гойдалках. Давайте ми з вами з лівого боку на гойдалку посадимо чотири круга. Один, два, три, чотири. А з правого боку посадимо квадрати на один менше, ніж кругів. Це скільки? Один, два, Три. Чого більше? Так, кругів. Наскільки більше? На один. А чого менше? Квадратів. Наскільки менше? На один. А що можна зробити, щоб кругів і квадратів стало однаково? Вірно, додати один квадрат. Квадратів стало чотири. Як стало фігур? Порівну. Квадратів стільки ж, скільки і кругів. А кругів стільки ж, скільки і квадратів. У всіх геометричних фігур є свої улюблені іграшки. Погляньте і давайте разом розкладемо всі іграшки на відповідні полички. Отже, перша іграшка – це кубик Рубик. Правильно, він об'ємний. Далі м'ячик, він теж об'ємний, схожий на кулю. Годинник схожий на круг. П'ятнашки схожі на квадрат. Руль схожий на круг. Повітряна кулька об'ємна. Поп-іт схожий на квадрат. Кубики, так, об'ємні. Бубон схожий на круг. Глобус об'ємний. Шахова дошка пласка. Ігровий куб об'ємний. Молодці, всі іграшки на своїх місцях. Ви любите казки? Так, у місті геометричних фігур теж люблять казки, але їхні казки заховались в геометричні фігури. Давайте разом відгадаємо, що ж за казки люблять геометричні фігури. Перша казка, в якій три головні герої – великий, середній і маленький. Як ви гадаєте, на кого схожа ця казка? Так, це три ведмеді. Наступний цілих п'ять героїв. Перший жовтенький, кругленький. Так, схожий на колобка. Сірий овал схожий на зайчика. Великий сірий прямокутник – це хижий вовчик. А великий коричневий круг – так, це ведмідь. І оранжевий трикутник – вірно, це хитра лисичка. Отже, це казка «Колобок».
А це яка казка? Один великий сірий прямокутник? Так, це вовк. І сім однакових маленьких кружечків. Це козенята. Казка «Вовк і семеро козенят». Молодці, дітки, вправились. У місті геометричних фігур, як і у кожному місті, багато різних будинків і різних предметів навколо. Вони складаються з різних геометричних фігур. Давайте ми з вами теж побудуємо один будиночок. Для цього яку фігуру треба нам взяти? Так, це квадрат, це куб. Чим куб відрізняється від квадрата? Так, квадрат плаский, а куб об'ємний. Вірно. Що є спільного у куба і кулі? Вони об'ємні. Погляньте, скільки ми взяли кубів в першому рядочку. Три. А в другому два. В третьому чотири. А що в нас одне? Вірно, це круг, схожий на сонечко. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами були старанні, уважні, тому і впорались з усіма завданнями. Повторили і вивчили геометричні фігури квадрат, куб, круг і куля. Та повторили цифри від одного до чотирьох. Молодці, дітки, ви великі розумнички! Наша зустріч добігає кінця, тому буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!